Друзі, всім привіт! Ось це китаєць, про нього є на каналі відео за 150 гривень. Був куплений. Все, нова поршнева. Все чітко робив, робив, робив і перестав заводитися. Бензина бризкнеш в циліндр, заводиться. Значить, ця система запалювання справна. Карбюратор. Карбюратор, ось це його. Я розібрав, прочистив, все, поставив назад, не заводиться. Перевірив карбюратор, все, насос форсунка працює, все розкручував, все продув, все чудово. Поміняв на інший карбюратор, все чітко. Всередині карбюратора бензин є, з бачка подається, все чудово. Імпульсний шланг цілий. Патрубок ціленький, не порваний. І так як я мало діло мав з китайцями, не дуже, все більше мені подобається, скажімо так, фірмова техніка. Оказалось, все банально. Вирішив я, ось там, не знаю, чи буде видно, видно, мокро. Вирішив перевірити я, чи прикручений циліндр. Циліндр виявився прикручений на один шестигранник. Три шестигранника, ось я їх вже витягнув, відкручені. Ну і що? Будемо садити їх на цей, на фіксатор різьби синій. Спочатку я закручу цих три, зажму, потім витягну цей останній і теж його зажму. Ось така банальність. Єдине, прийдеться знову регулювати карбюратор, бо я розкручував Ельку, Ашку. Але спробуємо в роботі його підрегулювати, і все буде добре. Ось така, як видно, пилка розбарахолена вся по частям, а така банальна причина. Я ще дивився через впускний отвір. Поршеньок як новий, все, все чітко. Зазор на свічці перевірив. В общем, перевірив все. Все перевірив. Да, виявилось така причина. Ну що ж, змащуємо, обезжирив я вже болтики, продув повітря, наносим фіксатор різьби, закручую. І все, і збирається все докупи. І будемо пробувати запускати.
Навіть з другої сторони добре, що обламався болтик, то щось тут вивалило прокладки кусочок. На циліндрі її нема. Це просто сміття тут кусочок, і воно з другої сторони. Тут мало би бути. 40 грам масла. Задірів нема. Поршеньок як новенький. Тут трошки нагарчику. Ну, а цей нагарчик м'ягенький, зараз я його зітру. Ось, нагар стерся. І все. Ну і будемо дивитись, чи шукати прокладка, чи є в мене в наявності. Ну, скоріше всього, нема. Ось так. Треба садити на фіксатор різьби. Нічого не буде без цього. Ну і 40 грам. І все. Китаєць чудово працює. Нема задірчиків, ні нічого. Так, ось все зібрав. Прикрутив, вже посадив на фіксатор різьби. Ну і як очікувалось, проблем взагалі ніяких з запуском нема. Зараз покажу. Ось так чіпляю шину і ланцюг і готова до роботи. Як видно, димить, но я розбирав всередині, цього не чувствується. Все ціле, майже без зізноса. Ось так от. Всім гарного дня, ось такий невеличкий ремонт.